Привіт, дівчата і хлопці! Запрошую до себе на канал «Дихай, живи, люби». Тут все для розумних, прекрасних жінок і дівчат. Моє попереднє відео було плюси бути жінкою в тілі. В цьому відео я розкажу про мінуси, бо вони також є. Перший мінус, з якого я почну, це я знаю, про таке ніхто не говорить, про це не прийнято говорити. Але я скажу, і ви напишіть, чи у вас таке є. Коли ти більше важиш, відповідно, груди важать більше. І от особливо це влітку, це всі ці складки, вони потіють. І під грудьми настільки потіє, що воно чешеться, свербить, і можуть бути якісь висипи, типу крапівниця. Це ось, знаєте, якось не дуже. Другий мінус — це що я не скажу, що я не можу підібрати якийсь одяг гарний, але я так дивлюсь на фотографіях, там, де я повен зріст, то, наприклад, з моїм ростом і моєю вагою це може бути, ну, не так, може, й гарно. Насправді мені пофіг, чесно. Але не настільки пофіг, щоб я все-таки не звертала уваги на мої фотки. От. Тому я все ж таки думаю, може трошки схуднути, але не знаю коли, тому що у мене зараз така смачна їжа є. Я от наїмся хорошо. До речі, я постійно думаю, що я наїмся, а все-таки потім хочеться ще ще. Це вже буде третій мінус. Так. А другий мінус, да, що можливо доведеться трохи схуднути, ну як доведеться, може я так само захочу, щоб більш гармонічно виглядати мій зріст і моя вага. Да, то і так я маленького зросту, і в мене вага така собі, да, і ну, воно виглядає не дуже гарно, не по-спортивному. Так, третій мінус, це, що я казала, я от, знаєте, раніше, коли я була худа, мені там мама казала, та з'їж конфетку дві, ти й так худа, в тебе там кожа до кості, нічого не станеться через одну цукерку. А воно так починаєш їсти і все, вже не можеш зупинитися. Там тортик предложили, там ще щось предложили, а воно не по плану. В тебе є там калораж в день якийсь, да?
А тобі щось вічно пропонують. І пропонують, знаєте, не раз в місяць, там, не раз в тиждень, а кожен день буває щось таке. І ти вже думаєш, та ладно, я вже худий, худа, тобто нічого не станеться, якщо я з'їм. А потім, знаєте, штори упали і Остапа понесло. Ти думаєш, що особливо нічого не буде? Буде. Типа, ти думаєш, я от наїмся, наїмся, да? От, поїм там місяць-два, а потім це все на роки протягується. І ось я вже років 5, як набрала вагу. І не можу її скинути. Насправді я не старалась особливо. Да, в мене були періоди, я ходила в спортзал, ходила на танці, на стретчинг, на всяке таке. Я багато ходжу. От. Коли кажуть, типу, займись спортом, так я займаюсь спортом. І якщо, типу, ви думаєте, що ви займетесь спортом і зразу схуднете, ні. Люди ходять в весі, займаються спортом, займаються танцями, всякими активностями. Але, може, вони худають, але не сильно. Розумієте, це не запорука щастя. Щоб схуднути, треба менше їсти. Спорт – це тільки 20%. Це, знаєте, щоб трошки бути підтягнутим, щоб шкура, ой, вибачте, кожа, шкіра не висіла. От. І бути таким сильним, спортивним, типа витривалим. І все, ти можеш схуднути без спорту, ради Бога. От. Плюс, може, спорту ще, що трошки-трошки, мені здається, стає швидшим обмін речовин. І тому, коли ви щось там з'їдаєте, воно хоп-хоп переробилося, все. Вот. І якщо у вас є м'язи, то м'язи беруть на себе більше поживних речовин. Тобто, якщо у вас вага, наприклад, там 50 кг, да, ви можете бути 50 кг жира. Але коли ви ходите в спортзал, ви 50 кг м'язів. От. Тому ви можете походити вдома, просто, ну, менше їсти і все. Типу, це ж таке діло. Але, ну, для мене три основні пункти. Мінуса бути товстенькою. Ну, як товстенькою, нормально, <laughs> да. Перше, це реально, ну, кстати, о, в мене ще є четвертий мінус. Ви напишіть, до речі, чи є ці мінуси у вас.
Перший мінус — це що реально тут потіє під грудьми. Друге, що я казала, що я їм і все-таки не можу зупинитися. Ну, ти не контролюєш, ти думаєш, а я не худаю. Нічого страшного не буде від цієї цукерки, нічого страшного не буде від цього кілограму морозива, тому що я не худаю, в принципі, я можу його вперти. Да. Третій мінус, що можливо, не так ти гарно виглядаєш, як хотілося б, не спортивно. Четвертий мінус, якщо ви ходите на пляж, да, там в сукні чи там, я не знаю, в коротких шортах, то ляшки труться. І ляшки натираються конкретно, особливо якщо ти десь йдеш в мокрому купальнику і воно все тече, то натирається конкретно аж до кровоподтьоків. От, в худих не так труться ляшки, да? І тому не так сильно проблематично. От, є якісь наліпки на ляшки, але, чесно, я їх не використовувала. І п'ятий пункт — це що стосується грудей, вони стають більші. Тобто, якщо там був другий розмір, да, коли там був худенький, то стає тоді четвертий, коли ти вже поправився, а то і п'ятий. Тому що, як ви знаєте, груди мають багато жиру. І тобто, коли ти поправляєшся, вони стають більше. Це скажете, а що це мінус? Якщо це плюс. В якомусь сенсі це плюс, звісно, можна декольте одіти, так з сукнею дуже гарно. А друге, то, що бігти важко. Це який треба, понімаєте, мати топік спортивний, якщо ти там біжиш чи ще щось, щоб вони не випригували, не випадало, понімаєте, все там. От. І якщо, да, вони великі, вони все рівно будуть трошки обвисати. Вони не можуть стояти отак. Тому що, ну, стоять якісь силіконові, штучні. Нормальна людська, дівчача, жіноча грудь, якщо вона велика, вона трошки провисає. От. Тому якщо, ну, там в дівчат здоровенні отакі сяо, і вони стоять отак, то вони, ну, не справжні, там якісь, не знаю, робили ці операції, щось ще. Насправді, ну, типу, соромитись цього не варто, тому що, ну, це нормально.
В чому проблема? І ось такі 5, скільки? 5, ну, 5-6 мінусів для мене. А ви напишіть, які мінуси для вас, якщо ви також в тілі. На сьогодні все. Пишіть взагалі, про що вам цікаво поговорити. Я готова на любі теми говорити, записувати відео. Я вдячна тим, хто мене подивився. Буду вдячна за ваш лайк, коментар, також підписку. І я вас дуже цілую, люблю. Пам'ятай, що ти найкраща, найкрасивіша, найрозумніша і най-най-най-най-най. Всім пока!